Знаєте, останній час багато батьків спостерігають у своїх дітей різноманітні вірусні інфекції. Ну, зокрема, наш старий знайомий ГРВІ, але є і мало знайомі для нас інфекції. Саме про них ми сьогодні поговоримо з лікарем-педіатром Вікторією Любецькою. Вікторія, кажіть, будь ласка, знаєте, я вже прочитала, коли готувалась до нашої розмови, що зараз з'явився так званий парвовірус Б19. Оце така хвороба, про яку ми майже нічого не знаємо, бо вона схожа на грип, але вона з висипаннями, як при корі. Ось розкажіть, щоб ми розуміли, чого чекати, <laughs> що нам загрожує.
Так, дійсно, захворювання почалось поширюватися в нашій країні, і ми спостерігаємо велику кількість діток з цим захворюванням. Хвилюватися не варто. Батькам потрібно пам'ятати, що при перших симптомах потрібно в першу чергу зв'язатися зі своїм лікарем-педіатром, з яким укладена декларація. Можливо, це буде прийом по засобам телефонному зв'язку, а можливо, це буде потрібно і прийти на прийом, щоб лікар оглянула. Але в першу чергу, якщо в дитини з'являється якесь нездужання, головна біль, ломота в тілі, слабкість, дитина відмовляється від вживання їжі, від вживання рідини, підвищується температура та з'являється типовий висип, звичайно, потрібно обов'язково звернутися амбулаторно до сімейного лікаря. Лікар огляне, до педіатра, звичайно ж, лікар огляне та надасть свої рекомендації та план лікування.
Угу. Так. Вікторія, дивіться, я трохи вас перерву.
Якщо
Тобто ці ознаки ось цієї прояви цієї хвороби, вони, знаєте, вони нагадують з одного боку вітрянку чи корь, а з іншого грип. Ось щодо вітрянки, ну, нам, як батькам, нам завжди здається, що ми все знаємо, ми саме будемо лікувати, ми вже це проходили. А ось як розпізнати, от при яких симптомах обов'язково треба йти до лікаря? До речі, вот этот парвовірус, він з температурою чи без? Вот.
він може бути як з температурою, так і без температури.
Угу.
Тобто дуже часто у діток є лихоманка навіть до 40 при цьому вірусі. Тому так, буває підвищення, кожна дитина особлива і індивідуальна, тому нам немає такої якоїсь однієї критерії, коли батьки повинні бити вже тривогу і бігти.
Ого! О, то.
За самолікування я би радила особисто забути, тому що самолікування до хорошого не приводить, але насамперед звернутися до педіатра, педіатр вже все діагностує і дасть правильні рекомендації щодо режиму та лікування.
А лікування ось цього парвовірусу відрізняється від того ж грипу чи все інше?
Лікування симптоматичне, але Є деякі, наприклад, противірусна терапія, яка при паравірусі дасть гарний результат. Тобто і вже лікар-педіатр буде призначати, який саме препарат дитині буде, ну, гарно допомагати в цьому випадку.
А до речі, який вік дитини, хто по більшості хворіє? Чи дорослі це також можуть попадати?
Є дорослі зараз, так.
Ага, тобто...
Є на сьогоднішній день ми бачимо спостереження цієї захворювання як у діток, так і дорослих.
Угу.
Як дітки є від 3 там, до 6 років, так і є від 10 до 16 років, тобто спостерігаємо різний вік захворювання.
Якщо дитина захворіла в родині, тобто вся родина може захворіти, наскільки вона швидко передається?
Так, дорослі також можуть підхопити, так, захворювання, тобто зазвичай це навіть може бути 5-7 днів і, ну, із перших симптомів, скажімо так.
Підхопити <laughs> таке, да. Угу. Угу. Угу.
Те, що стосовно висипу вітрянки і паравірусу, висип абсолютно різний.
Угу.
Тобто, якщо при вітряній віспі ми бачимо везикули, вони можуть бути прям такі водянисті, тобто то при паравірусі висип зовсім інший.
О.
Він не такий, тому <laughs> він іде генералізований, більш яскравіший, тобто немає везикул, немає папул, як при вітряній віспі.
Які? Червоні такі, да, прищички з'являються.
Так.
Добре, це що стосується парвовірусу, але, знаєте, повернулася ще одна хвороба, про яку багато років майже ми не чули. Я говорю зараз про кашлюк.
Так.
Ось звідки він взагалі взявся на нашу голову і як він проявляється у дітей та дорослих?
Кашлюк дійсно на сьогоднішній день дуже багато випадків діток захворювання. І, скажімо так, що захворювання періодично має свою епідеміологію, тобто якісь є такі періоди, коли це захворювання більш прогресує.
Угу.
Звичайно, найбільша порада для батьків – це вакцинація. Тобто є вакцинація проти кашлюку, і батьки не повинні, скажімо так, ігнорувати цю вакцинацію, тому що це важливо.
Ага. А в якому віці можна будь-якому?
Вакцинація проводиться, так, вакцинація проводиться за календарем щеплень, і якщо дитина була не щеплена, то вирогідність захворювання дитини кашлюком, ну, 99%.
Угу.
Тому основними такими симптомами кашлюку, щоб відрізнити його, тому що симптоми якби дуже схожі, як ми вже говорили, і при ГРВІ, і при паравірусу, при грипу, також підвищена температура тіла, кашель, нежить, ломота, слабкість, відмова від їжі.
Угу.
Але найтаким поширенішим симптомом це є частий нестерпний кашель.
Угу.
Тобто дитина прям нападами кашляє, не може зупинитися, особливо ці напади спостерігаються вночі у діток.
і навіть може призвести до блювання.
Ого, нічого собі. Тобто це йде постійно і лікувати його потрібно якесь специфічне лікування, чи ось якось при ГРВІ, те, що ви казали, тобто це симптоматичне.
Симптоматичне так, лікування, але є багато ускладнень, тому потрібно обов'язково звернутися до педіатра, як я вже повторювалася, тому що план лікування для кожної дитини, ну, якби також і індивідуальний.
Знаєте? Ага.
У нас є протокол, по якому ми лікуємо кашлюк, але кожна дитина індивідуальна, ми не забуваємо, тому так, тут.
Ну, це зрозуміло. Я, знаєте, чому питаю? Бо з класичної літератури пам'ятаю, що 100 років тому кашлюк, який тоді тільки з'явився, лікували морським повітрям. Тобто саме приїздили до Одеси, ось гуляти, дихати.
Так. Так.
Оце потрібно робити?
Обов'язково, обов'язково свіже повітря, особливо, як ви кажете, біля моря, дуже гарно впливає на це захворювання.
Угу.
По-перше, більше потрапляє кисню, як ми знаємо, йод, тобто воно все впливає. Діткам дійсно біля моря навіть легше дихається, зменшується кашель, тому особливо ранішні такі прогулянки дуже будуть в користі.
Ну да, якщо б в нас була трохи інша ситуація, то такі прогулки можна було б побільше рекомендувати.
Так.
Але скажіть, будь ласка, до речі, про ситуацію. Як взагалі ось от воєнні дії, все, що відбувається навколо, як це впливає на стан дитини? Чи спостерігаєте ви, ну взагалі ось цей стрес діти також відчувають?
Так.
Якось до вірусів це має відношення?
Так, дітки дуже відчувають стрес, і дітки зараз справді дуже стурбовані. Дуже часто приходять батьки на прийом, що дитинка не може спати, тривожна, тобто страх.
Угу.
Насамперед нам потрібно заспокоїти дитину, якщо дитина вже в більш дорослому віці, пояснювати так, як є, що зараз у нас війна, але я з тобою поруч, я тебе не покину. Тобто, якщо це йдуть якісь вибухи, ну, як на наш час це часто відбувається, тобто дуже часто, дуже важливо це дотик шкіра до шкіри, щоб дитина відчувала, що ви біля неї, що вона в захисті, що вона може мати підтримку.
Угу.
Для дітей це дуже важливо і дуже важливо з ними розмовляти.
Тобто такий тактильний контакт, обійняти, там, поцілувати якось так, да?
Так, так. Звичайно. А коли дитина в стресі, то, звичайно, і її імунна система також знижується.
Угу.
І при цьому дітки більш вже і хворіють.
Більш вразливі.
Так, до захворювання.
Скажіть, а ось щодо того ж COVID-19, щодо ми пережили ось цю пандемію і здавалося, що він кудись хутко зник, але він зараз є, він є загрозою реальною?
Є, так.
Чи так?
COVID-19 не зник, він є.
Угу.
Так, це вже не така велика поширеність, яка була раніше, але він є. Просто багато хто про нього не знає, що навіть що перехворіли, тому що симптоматика в кожного різна, і дехто перехворів, не звернувся до лікаря і думають, ну, звичайне ГРВІ, але ковід не зник. Він є, але він більш спокійніший, не такий агресивний, скажімо так, і протікає більш як вірусно-респіраторне захворювання. Але не потрібно забувати, що COVID-19 може бути загрозливим для життя, тому прийом лікаря, чи то сімейного, чи то педіатра, залежно чи це дитина, чи дорослий, не виключається.
Угу. А, до речі, на аналіз на COVID-19, на тестування ви всіх пацієнтів зараз відправляєте? Чи так?
Ні, ні, не всіх ми відправляємо.
Угу.
Якщо це у нас є пряма підозра на COVID-19, тоді, звичайно, ми перевіряємо. Але немає такого, як раніше, що навіть як чи в стаціонарі, чи в поліклініці, що кожна дитина, коли була саме епідемія COVID-19, що ми перевіряли. Зараз такого немає, тобто вже за показанням самий лікар, якщо має підозру, то, звичайно, так.
Угу. Ось, скажіть, будь ласка, знаєте, багато батьків, вони жаліються на те, що побільше, ну, іноді лікарі з першого дня виписують дитині антибіотики. Щодо COVID-19, щодо грипу, що все інше, чи взагалі можна ось ці вірусні інфекції лікувати антибіотиками?
Ні, ні, категорично ні.
Угу.
Антибіотикотерапія має бути тільки за показанням лікаря, тільки за станом здоров'я дитини, тільки якщо ми бачимо лабораторні дослідження, які підтверджують, що в дитини бактеріальна інфекція і дитина потребує антибактеріальної терапії.
Угу.
Антибіотики, вони не впливають гарно на наш організм, і їх потрібно призначати тільки за призначенням. Тобто, якщо ми кожне вірусне захворювання будемо лікувати антибіотиками, у дитини буде резистентність. Наприклад, якщо в дитини буде захворювання, яке потребує вже антибіотикотерапії, не факт, що лікування буде позитивне, тому що резистентність розвивається. Тому антибіотики це призначати особливо самостійно, як, на жаль, у нас таке відбувається, категорично заборонено, тільки за призначенням лікаря.
Угу. Так. Знаєте, в нас зараз багато наших людей перебувають за кордоном і не завжди вони нормально спілкуються з медичною системою тієї країни, де вони перебувають, і, на жаль, вони займаються самолікуванням. І сподіваюся, до речі, скажіть, а у вас є пацієнти, яких ви консультуєте з цих, от ви ж як лікар-педіатр, хто поїхав, от як це відбувається?
Так. Є. Так, це засобами зв'язку. Ми завжди зі своїми дітками на зв'язку, тому що ми розуміємо, дійсно, дитина в іншій країні, медицина дійсно там інша і реформи там інші, ну взагалі там все по-іншому. Батьки стурбовані, є навіть батьки, які там беруть свою якусь мінімальну аптечку, коли це дозволено, які препарати дозволені.
Угу.
Але, звичайно, мама телефонує, тобто ми детально розпитуємо маму, які симптоми, скільки днів хворіє, яка температура тіла, тобто все, до того, що скільки випорожнення, сечовипускання, скільки рідини п'є, харчується, і вже в телефонному режимі стараємося дати рекомендації щодо лікування. І в більшості це позитивно впливає на діток, діти виліковуються, і для батьків це заспокійливе, тому що за кордоном попасти до лікаря не в всіх країнах так легко, а мама стурбована, це також відіграє свою роль і на дитині.
Так, дуже важко нам.
Тому навіть мама зателефонує і поспілкується зі своїм лікарем, якого знає, це для неї вже заспокійливе.
<laughs> Тобто ви як психологи також працюєте.
Так. Так, лікар і психолог, і лікар.
Ну, так. Вікторія, скажіть, будь ласка, ми зараз ось на порозі вже літнього сезону, не дивлячись на всі воєнні події, я розумію, що цей сезон пов'язаний зі своїми якимись вірусами. Я не знаю, знаєте, зима це грип, ну, на мій погляд, а літо це що?
Літо – це найчастіше алергії, особливо пилкова алергія.
Ага.
Зараз ми спостерігаємо діток, в яких дуже багато, дуже велика реакція саме алергічна, тобто чхання, виділення з носу, чесання очей, тобто кашель навіть може бути. Тобто зараз найбільша така поширеність – це алергічна. Звичайно, ніхто не відміняв і, звичайно, ГРВІ, і грип, але на даний час спостерігаємо алергічні реакції.
Угу. І головне не переплутати їх саме з алергією, з вірусними хворобами, бо це, знаєте, якась симптоматика схожа, тому іноді...
Так, так. Дуже. Ну,
Ось давайте про поради батькам, як на що звертати увагу. Ви деякі моменти вже означили. І, до речі, знаєте, ми зазвичай ми говоримо про маленьких дітей 3-6 років, але 11, 12, навіть 17 – це також діти.
так.
От на що в їх поведінки, в їх стані треба звернути увагу, щоб зрозуміти, що треба нестись швидко до лікаря чи щось зробити.
Що дитина захворіла. Так, якщо, звичайно, в дитини основні такі симптоми, це ви бачите, що в дитини слабкість, дитина відмовляється від їжі, дитина постійно хоче спати, тобто в неї немає сили.
О.
Так. То і, звичайно, там ви бачите якісь катаральні прояви, якісь там нежить, дитина скаржиться. Ну, доросла дитина вже може поскаржити, що їй щось болить, горло, там, кашель.
В школу не хочу, все болить.
Так, але якщо ви бачите відмова від апетиту, слабкість дитини, як я кажу, ну, та, ми знаємо, що діти в нас активні, і кожна мама знає, як дитина поводить себе, коли вона здорова.
<laughs> Комплекс. Угу.
Тобто, якщо є якісь такі підозри, то відразу, звичайно, потрібно звернутися до педіатра за консультацією.
І, можливо, ще один момент, який можуть бути додаткові профілактичні заходи, щоб запобігти ось таким хворобам, щоб не підцепити їх <laughs> десь, де не потрібно.
Ну, саме основне – це прогулянки на свіжому повітрі, це достатнє вживання рідини.
Угу.
Казалось би, але це дуже впливає на наш організм.
Обов'язково це певне вживання фруктів, овочів, ягодів. Зараз піде сезон, тому це скріплює наш імунітет, звичайно.
Угу.
І дітки потрібні, ну, в сезоні повинні все це їсти, щоб скріплювати свій імунітет і на зараз, і на майбутню зиму, осінь і так далі. Так. Це такі так.
Заряджатися, так, вітамінами
Це такі основні правила, які якби можемо порекомендувати для діток та їхніх батьків.
кожного року. Ну що ж, Вікторія, я дуже дякую за ваші поради.
Так.
Сподіваюся, що батьки до них прислухаються. І до нових зустрічей в нашій студії. Будемо здорові!
Дякую.